Ми розпочали консультації, починаючи з понеділка, з усіма парламентськими фракціями. На жаль, високої активності з боку депутатського корпусу в участі в обговореннях щодо бюджету і податкової реформи поки що немає. Приходить низка депутатів, і ми сподіваємось, що не просто буде інтерес політичний, а що далі буде виключно прагматичний і обґрунтований інтерес в тому, щоб ми внесли до парламенту законопроект, який всіма підтримується. Ми не маємо права політизувати цей процес, тому що бюджет, в першу чергу, це державна політика. Це політика країни по відношенню до своїх громадян, це політика країни по відношенню до платників податків, це політика країни по забезпеченню економічної, соціальної і фінансової стабільності. Міністерство фінансів України вже оприлюднило всі необхідні законопроекти. Це як нова редакція Податкового кодексу, так і проект закону України про державний бюджет. Щойно мені прийшов лист від шановної фракції блоку Петра Порошенка з проханням, щоб до 4 числа ми продовжили роботу як над законом України про державний бюджет, так і над податковим кодексом, так як найбільша фракція має свої пропозиції і вона готова надати свої пропозиції до 4 грудня. Немає жодних питань. Ми, звичайно, йдемо на зустріч нашим колегам і партнерам по коаліції з тим, щоб це був узгоджений законопроект, як по податковій реформі, так і узгоджений законопроект по проекту закону України про державний бюджет. Нагадаю, що один з основних критеріїв отримання третього траншу як Міжнародного валютного фонду, так і загальної підтримки від наших зовнішніх кредиторів в розмірі 4 мільярда американських доларів полягає в тому, наскільки буде збалансована і економічно ефективна як податкова реформа, так і закон про державний бюджет.